Сьогодні у Кишиневі під час протесту проросійських сил відбулись перші сутички із поліцією. Раніше про загрозу масових, масових безладів попереджав очільник поліції країни. За інформацією відомства, організатори заворушень сформували десять груп по десять осіб, яких готували до акції. Їхні дії координувалися з Росії. І ще до початку акції протесту поліція затримала сімох учасників підпільної мережі та росіянина, який приїхав до Кишинева, аби навчати шпигунів. Він виявився найманцем П В К «Вагнера». О дванадцятій п'ятдесят бюро аеропорту столиці Молдови отримало інформацію про бомбу. Правоохоронці евакуювали персонал та відвідувачів аеропорту. За сьогодні у Кишиневі вже було чотири виклики про нібито мінування. Про Молдову і не лише про неї будемо говорити з Ігорем Рейтеровичем, керівником політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Я вітаю вас в ефірі «Апостроф TV».
Добрий вечір.
Ну і найцікавіше, звичайно, в Молдові те, що це все відбувається за сприяння Російської Федерації. Ми бачимо протести, вони спалахнули буквально ну, за декілька днів після того, як стихли протести у Грузії, які, вочевидь, теж були цікавими Росії, а можливо, і навпаки були і зовсім не на руку. Як ви вважаєте, до чого йде ця вся ситуація у Молдові? Для чого загалом проросійські сили взялися влаштовувати такі акції непокори?
Ну, зрозуміло, що це ініціатива Кремля, який таким чином намагається дестабілізувати ситуацію в країні, спробувати поки що за допомогою таких методів змінити владу, ну, на більш проросійську, якою за великим рахунком вона була і до обрання пані Санду на посаду президента е, країни. Ми ж пам'ятаємо, що її ключовий конкурент, проти якого, до речі, відкриті, ну, певні кримінальні справи, він славився своєю проросійськістю і робив заяви, які відповідали взагалі баченню того ж Путіна щодо процесів на, ну, як мінімум, на пострадянському просторі. І от зараз, оскільки у Росії поки що, мабуть, не вистачає сил на якісь військові дії з боку Придністров'я по відношенню до Молдови, вони вирішили розкачати ситуацію політично, ну, знаєте, використовуючи, як би це дивно не звучало, демократичні методи і демократичні інструменти, які дозволяють громадянам висловлювати свою позицію, свою незгоду, ну, з політикою, наприклад, чинної влади, фокус десь змістити саме на соціально-економічну складову і таким чином намагатися, ну, досягти якихось своїх поставлених цілей. Ну, а цілі у Росії дуже прості – це зміна влади, щоб туди прийшли знову політики, ну, якщо не проросійські, то принаймні такі, які займуть дуже нейтральну позицію стосовно, ну, наприклад, війни, яку Росія веде проти України. Але, ну, судячи з тих затримань, які ми сьогодні бачили, і з тих людей дуже специфічних, які їдуть в Молдову, Росія, в принципі, не відкидає можливості силового сценарію, коли ці акції протесту повинні перейти, ну, в якийсь радикальні вже більш такі заходи, протистояння безпосередньо між правоохоронцями, наприклад, і протестувальниками, що дасть для Росії привід, з одного боку, ну, активно розганяти інформаційну кампанію про те, що от, там гноблять демократію, не дають висловлюватися, а з іншого боку, можливо, скористатися ситуацією і спробувати все ж таки зробити якийсь силовий сценарій, який буде передбачати в тому числі вторгнення певних військ з території ну, невизнаного Придністров'я.
От якраз хотів запитати, аналізуючи загалом в геополітичному плані реакції Росії на такі події, очевидно, що Кремль схопиться за факт затримання оцих протестувальників так званих про, і заговорить про придушення свободи слова, відповідно, що нібито дасть їй право чинити вже якось більш суворо, аніж за допомогою цих демократичних, демократичних речей.
Ну, тут, розумієте, проблема Молдови полягає в тому, навіть з точки зору протистояння якимось там силовим сценаріям і відвертому розхитуванню ситуації, тому що дійсно тут же ж треба проводити чітку межу між демократичною процедурою, коли там висловлюють якесь занепокоєння чи альтернативне бачення, і спробами в силовий спосіб за допомогою росіян, які їдуть там, тих же представників приватної військової компанії «Вагнер», повалити діючу владу в Молдові. Так от тут треба чітко це розрізняти, але є питання взагалі до потенціалу і до спроможності силових структур, структур Молдови реагувати на ці виклики. Давайте згадаємо, що коли піднімалося питання про можливі провокації, взагалі ледь не ведення бойових дій з боку Придністров'я по відношенню до Молдови, то виявилося, що армія цієї країни взагалі не готова до подібних сценаріїв, до подібних викликів. Вона е, маленька, погано навчена, без відповідного досвіду. І ну, президентка країни прямо сказала про те, що ми роками взагалі забували про національну безпеку, оборону і нічого такого не готувалися. Ну, зараз вони прокинулися певною мірою від цього сна і починають якось робити певні дії, в тому числі превентивного характеру. Ну, значною мірою, з одного боку, споглядаючи за ситуацію, яка є в Україні, вони воочию побачили, на що здатна Росія і що вона може робити. З іншого боку, в них є підтримка, і це дуже важливо насправді, Європейського Союзу, в тому сенсі, що Європейський Союз готовий підтримати Молдову в її євроінтеграційних якихось там настроях. Ну і зрозуміло, що окремі країни, в першу чергу Румунія, готові надавати не лише консультативну, фінансову, ну а якусь іншу допомогу, в тому числі в контексті протидії можливій загрозі, яка йде з невизнаного Придністров'я.
Чому саме зараз? Мета зрозуміла, бажання привернути Молдову назад до себе, а бажання скинути владу. Момент, чому обраний саме цей?
Тут ще є причина інша, крім там бажання змінити владу, отримати більш проросійську і так далі. Для Росії важливо ще створити додаткову точку напруги в Європі. Молдова тут підходить ідеально, тому що вона межує з одного боку з Україною, з іншого боку вона межує з країнами Європейського Союзу. І вона, як і Україна, є на сьогоднішній день ну, кандидатом в члени Європейського Союзу. І в цьому контексті, в цьому контексті, звичайно, їм створити додаткову гарячу точку, додаткову війну фактично, да, це певною мірою відволікти увагу від України, а оскільки в них зараз немає успіхів на фронті, їм треба якимось чином децентралізувати ту підтримку, ну, в їхньому розумінні, яку яку надають Україні. Тому вони придивляються, росіяни маю на увазі, достатньо давно вже до Молдови і, до речі, в зоні ризику знаходиться Грузія. Тому що з точки зору здатності опиратися, ці дві країни, ну вони, м'яко кажучи, не мають достатньо ресурсів. А для Росії, хоч вона і також зараз має суттєвий брак сил для того, щоб щось подібне робити, ну якась маленька побідоносна війна, вона, в принципі, не завадить. І тому я думаю, що тут співпало це в першу чергу з тими проблемами, які вони мають в Україні, і вони, ну, намагаються зараз знайти якийсь варіант, ну, чогось такого, що можна буде подати як перемогу, по-перше, своїм внутрішнім користувачам, а по-друге, ну, зробити щось таке, що відволіче увагу від України, ну і тоді Росія вважає, ну, у них, звичайно, нічого не вийде, але вони вважають, що їм таким чином буде легше справитися з нашою країною, можливо, навіть здобути якусь перевагу безпосередньо на полі бою.
Цікаво, що Молдова має план вторгнення Російської Федерації, який Володимир Зеленський, вище українське військове і політичне командування передали Майї Санду і попередили її про можливе вторгнення. Це може значно вплинути на і якимсь чином скасувати, зруйнувати плани Кремля стосовно можливої окупації Молдови?
Ну, звичайно, коли ти попереджений, ти озброєний певною мірою. Мені здається, що ті публічні заяви, які робив в тому числі і наш президент, вони відіграли насправді позитивну роль, тому що з одного боку, а, ну, давайте, знаєте, як об'єктивно, я розумію, що може це комусь в Молдові не сподобається, але це факт. До слів, які говорить президент України, в світі набагато більше зараз будуть прислухатися, ніж до слів, які буде говорити президентка Молдови. Ну, заради об'єктивності, при всій повазі до сусідньої дружньої нам країни. Ну, в силу просто того, що Україна протистоїть на сьогоднішній день російській агресії. Тому, коли Зеленський зробив таку заяву, зрозуміло, її дуже багато коментували, її обговорювали, в тому числі в Європейському Союзі, в тому числі в НАТО. До речі, зверніть увагу, потім відбулася зустріч країн Бухарестської дев'ятки, і вони якраз в тому числі обговорювали питання Молдови. Туди були запрошені представники Молдови. Я так розумію, що сусідні країни, ну, в першу чергу Румунія, ну, надавали якусь додаткову консультативну, економічну, можливо, навіть військово-технічну допомогу цій країні з точки зору е, попередження якихось можливих гіпотетичних загроз. Тому, е, коли от є така інформація, її, зрозуміло, з одного боку треба озвучувати, з іншого боку, якісь дії, ну, певною мірою можна координувати між нашими країнами, оскільки і Україна, і Молдова на сьогоднішній день, з одного боку, об'єднані метою інтеграції до Європейського Союзу, ну тут Молдова йде якби за нами, да, і намагається скористатися певною мірою позиціями України. З іншого боку, нас об'єднує той факт, що частина території що Молдови, що України станом на сьогодні поки що є тимчасово окупована саме Росією. І тому для повернення цих територій ми також можемо обговорювати ті чи інші питання, об'єднувати зусилля. Ну, Молдова не хоче поки це робити військовим, скажімо, шляхом, але, можливо, далі в них позиція зміниться, якщо вони побачать продовження тих успіхів, які мають Збройні сили в Україні.
Україна пропонувала свою поміч у деокупації невизнаної П М Р. І цікаво, чи звернуть на це увагу тепер молдовська влада, чи зверне увагу, бо минулого разу вона фактично ця пропозиція лишилася без відповіді.
Ну, дивіться, ця пропозиція, вона була зроблена в дуже правильний такий спосіб, вона не була офіційною, звичайно, тому що, ну, тут треба розуміти, да? Але ми такі сценарії озвучували. Ми говорили про те, що гіпотетично ми можемо представити таку ситуацію. Плюс, дивіться, такий же момент, якщо, наприклад, з невизнаного Придністров'я Росія спробує атакувати Україну, а імовірність така є, да, зараз вона невисока, але вона все одно присутня. Ну, невже хтось думає, що ми будемо сидіти просто на своїй території і дивитися, як нас звідти будуть обстрілювати? Там, скоріш за все, події будуть розвиватися в зовсім інший спосіб. Тому зрозуміло, що такі речі, ну, бажано між країнами було б обговорювати. Не в плані, що це сценарій, який точно там буде реалізований, але це один з можливих гіпотетичних сценаріїв, який, в принципі, може бути виконаний. І тому, до речі, відсутність якоїсь офіційної чи публічної реакції з боку Молдови не означає, що якісь попередні перемовини в закритому форматі, вони між нашими країнами були е, проведені. Але єдине, що тут треба розуміти, Україна жодним чином не збирається втручатися в справи інших незалежних держав, займатися якимось там вторгненням на інші території, окупаціями і так далі. Тому що, ну, ми займаємо зовсім іншу в цьому плані позицію. Але стосовно якихось союзів, якихось об'єднання там зусиль з приводу вирішення проблеми, яка є актуальною що для України, що для Молдови або якоїсь іншої країни, ну, ми як суверенна держава маємо право це обговорювати з іншою суверенною державою, доходити тих чи інших рішень з цього приводу.
Це звучало так: якщо Молдова попросить, Україна зможе допомогти. Тому дійсно абсолютно погоджуюся з вашими словами. І ще до цікавих новин. Папа Римський готовий завітати до Києва, але якщо потім поїде до Москви. Днями Лавров, ну, м'яко кажучи, відмовив, це дуже м'яко кажучи, Папі Римському у візиті в Російську Федерацію.
Чи потрібен цей візит? Що Москві, що нам, і чому у Росії папі Римському не раді? Як ви вважаєте?
Ну, в Україні візит Папи Римського, ну, не завадив би. Я поясню чому. З двох причин. По-перше, давайте не будемо забувати, що на території нашої держави знаходяться, ну, якщо говорити релігійною мовою, паства Папи Римського, да, тобто віряни. З одного боку, ну, згідно останніх опитувань, близько двох-трьох відсотків це римокатолики, ну, люди, які є прихильниками Римо-католицької церкви, і, і майже, здається, тринадцять відсотків греко-католиків. Це дуже, дуже велика цифра, суттєва цифра. І тому за такою логікою Папа Римський повинен був би приїхати сюди хоча б для того, щоб поспілкуватися з представниками своєї церкви і побачити на власні очі, що відбувається в Україні. І мені здається, якби він поїхав в Бучу, Гостомель, Ірпінь та в будь-які інші міста, які побували чи під обстрілами, чи під тимчасовою окупацією Росії, можливо, багато його думок стосовно великої руської культури, вони би дуже сильно змінилися. Тому що одна справа читати книжки, які були написані тим більше там в дев'ятнадцятому столітті, а інша справа стикатися з сучасним варварством і дикунством, які демонструє Російська Федерація. Що стосується, ну, візиту до Росії, ну, йому там не раді, тому що, по-перше, там немає його пастви, ну, в цілому, да? По-друге, ну, як допустити приїзд лідера католицького світу в країну, яка називає себе єдиним осередком православ'я, ну, це погано виглядати в очах власних, скажімо, вірян, яким роками вбивають в голову, що католики – це якісь неправильні християни. Ну, давайте відверто говорити.
Тобто свобода віросподівання тут не проходила повз.
Та яка, та яка там свобода віро... Слухайте, яка свобода віросповідання в Росії? Е, якщо в них заборонені офіційно і переслідуються по закону, наприклад, представники протестантських церков. Людей сажають в в'язницю за те, що вони є ну, прихильниками якоїсь там протестантської церкви. Ну, в Україні ніколи взагалі, да і в інших нормальних розвинутих демократичних країнах такого не було. По закону переслідуються тільки деструктивні секти, да? Тобто ті, які несуть певну шкоду ментальному і фізичному здоров'ю людей, які там беруть в них участь. А, про, а всі інші рухи, там православні, католицькі, протестантські, буддийські, да будь, ну, там, не знаю, мусульманські, будь-які інші, вони спокійно можуть діяти, і кожна людина може вірити в те, що вона вважає за потрібне, якщо це не суперечить діючому законодавству. В Росії нічого такого немає, вони ж все це вичистили. Вони церкву перетворили на державну, у них держава повністю контролює церковні справи, і відповідно їм запрошувати Папу Римського на свою, як вони кажуть, канонічну територію, ну це дивно буде виглядати, ще раз кажу, в очах їх вірян, які роками розказували, що вони якісь там сатаністи, і тільки от православна російська церква, вона є єдино правильною, і тільки їх прихожани цієї церкви спасуться і попадуть до рая.
Тому я думаю, що саме через це пішла певна відмова, хоча я сьогодні бачив таке повідомлення, вибачте, ну воно дуже смішно виглядає. Гундяєв, той, який себе патріархом називає, хоча він не патріарх, а вже, ну, є ж вже ж докази, а людина, яка працювала на радянські ще спецслужби, потім на російські, звернувся до Папи Римського і до ООН з проханням якось вплинути на те, що виганяють, ну він, як він так назвав, виганяють представників церкви, значить, московської з Києво-Печерської лаври. Ну це виглядає канонічна.
Каноніческой вони називають, підкреслю.
Ну, це виглядає настільки смішно. З одного боку, вони кажуть, що це повністю незалежна церква, так якого чорта, вибачте, тоді ти звертаєшся до інших і говориш, що захистить і виступить на їхньому боці. І знаєте, я тут ще одну річ, ну, змушений сказати. На жаль, така заява Папи Римського, що я готовий приїхати, але тільки в дві країни, зроблена не просто так. Тому що він розуміє, що в Росію він не приїде, і це дає йому право не приїжджати в Україну. Хоча з точки зору християнської етики і от всіх цих речей, йому, мабуть, треба було б сюди приїхати. Він, в принципі, хоч людина і не молода, але достатньо непогано себе почуває, і він би міг тут ознайомитися з, ну, з реальністю і, можливо, би змінив свою позицію. Тому що грати в миротворця – це, звичайно, чудово. Але навіть в християнстві є дуже чіткий поділ на людей, які є вбивцями і катами, і людей, які є жертвами. І ставити жертву і ката на якусь одну, знаєте, от один щабель, ну це, м'яко кажучи, не дуже розумно. На жаль, Папа Римський поки перебуває в полоні певних таких уявлень, хоча з його останнього інтерв'ю зрозуміло чому. Він сказав, що він багато спілкується з послом Росії при Ватикані, це дуже мудра людина, дуже така гарна людина, і, мабуть, цей посол йому там нарозказував про трошки іншу Росію, яка дуже гарно виглядає в розповідях, але є, ну, абсолютно неправдою в реальності.
Ну що ж, побачимо, чи все-таки пустять в Москві Папу Римського, врешті, чи прийде він до Києва, можливо, позицію свою змінить і приїде лише до нас. Дякую вам, пане Ігорю, за розмову. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку», був із нами. Не перемикайтесь.